Оперативно затримали. У Надвірній 34-річний чоловік підпалив автомобіль «Опель Кадет». Інцидент трапився на території одного із житлових масивів міста. Повідомлення про загоряння до правоохоронців надійшло від перехожих.
На місці події працювала слідчо-оперативна група, спеціалісти, криміналісти та рятувальники. Вогнем було пошкоджено частину транспортного засобу. Під час пожежі ніхто не постраждав. За попередньою версією слідчих, автівку пошкодили шляхом занесення стороннього джерела вогню. З місця події експерти вилучили слідову інформацію. Встановлено, що автомобіль належить 75-річному містянину.
Уже за лічені години правоохоронці затримали зловмисника на одній із вулиць районного центру. Чоловік раніше притягувався до кримінальної відповідальності та судимий за вчинення майнових злочинів.
Наразі правоохоронці з'ясовують мотиви вчинення кримінального правопорушення. Слідчі територіального підрозділу поліції затримали палія у процесуальному порядку. Його дії кваліфікують за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Йдеться про умисне знищення або пошкодження майна шляхом підпалу. За процесуальне керівництво Надвірнянської окружної прокуратури затриманому вже повідомили про підозру, а суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Фігуранту загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 10 років. Діана Висоцька, Андрій Гаргара, телеканал 402.
60 рятувальників та 13 одиниць техніки. На Прикарпатті ліквідували масштабну пожежу. Загоряння сталося на одному з виробничих об'єктів у селищі Рожнятів. Завдяки оперативним діям рятувальників вдалося загасити вогонь на покрівлі будівлі та не допустити його поширення на сусідні приміщення.
Поступило повідомлення про пожежу в СМТ Рожнятів, складського приміщення по виготовленню склопродуктів. По повишеному номеру виклику до місця пожежі було направлено пожежно-рятувальні підрозділи першого державного пожежно-рятувального загону міста Івано-Франківська. На момент прибуття перших підрозділів практично вся будівля була охоплена вогнем. Гасіння пожежі ускладнилось високою пожежною навантаженістю як самої крівлі, так і складських приміщень.
Причини виникнення пожежі та обсяг завданих збитків наразі встановлюють фахівці.
Війна забрала Василя Ступара руку, не просто частину тіла, а й звичне життя. Те, що колись здавалося буденним, тримати ложку чи чашку з кавою стало викликом. Але разом із втратою прийшло й інше – сила. Щоб опанувати протез, чоловіку знадобилося 6 тижнів. Каже, він має багато функцій. Ця рука може обертатися на 360 градусів, ловити найменші рухи, виконувати точну, проте неважку роботу.
Тут є 10 режимів в цій руці, вони переключаються за допомогою м'язів.
Рука рухається, коли потрібно поміняти, наприклад, іншу насадку. Виключаю, знімаю, ставлю іншу.
Важке поранення чоловік отримав на Донеччині у грудні 2023-го. Разом з побратимами вони їхали на позиції. По дорозі їх накрив ворожий обстріл градом. Один із снарядів вибухнув зовсім поруч. Палаючий автомобіль. З одного боку загиблі, з іншого – поранені побратими, а він сам ледве живий.
І 2 грудня ми їхали облаштовувати позицію. Прилетів, почався обстріл градів. Снаряд десь попав в районі 2 метрів біля хамера. З 8 нас лишилося троє. З 8 чоловік нас лишилося троє. Так. Я дістав поранення, ну, у рука, потім осколок в хребет, проникаючи. Ці осколки в мене пішли через праву ногу, через внутрішні органи у хребет. На стабіляційному пункті, в принципі, я їх бачив по їхніх виразах обличчя, вони не вірили, що я виживу взагалі. Бо медсестра казала, що вона одружиться, коли я виживу, якщо я виживу.
Василь Ступар з Франківщини залишив стабільну роботу за кордоном, аби взяти до рук зброю. До роботи в Польщі чоловік працював 8 років у поліції. Пройшов шлях від простого патрульного до старшого інспектора-криміналіста. Нині він військовослужбовець 46-ї аеромобільної бригади. З перших днів повномасштабного вторгнення Василь подався до військкомату і лише через 3 доби був у строю штурмових військ.
Перший бойовий виїзд це був на Миколаївщині недалеко від Кривого Рогу. Ми приїхали необстріляне з гаубицями, на яких в нас було навчання 5 днів. Ну, ми ще вчилися. На перших бойових на Миколаївщині, там перший місяць ми вчилися, відточували навики на гаубицях, дізнавалися, на що вона здатна, чим. А далі все пішло як то по плану.
Василь був одним із перших, хто освоїв нову для української армії зброю британську гаубицю 105-го калібру, яка на початку війни вперше прибула на фронт. Разом з побратимами він тримав найгарячіші рубежі – Бахмутський і Соледарський напрямки. Там, де земля здригалася від вибухів, а небо не знало тиші. Штурми, просування, звільнені села – кожен крок вперед був здобутий вогнем і ціною втрат.
Вони просто м'ясом давили, і це постійно треба було стримувати. Там вони йшли по своїх трупах. Це просто в день одна гаубиця там приблизно 50 чоловік клала, і це кожних півгодини це знов нова група 15-20 чоловік, нова група 15-20 чоловік. Група, типу їхня група там 15-20 чоловік виходить, Її розбивають повністю.
Сьогодні Василь згадує пережите з болем, не лише фізичним, а глибоко внутрішнім. Обстріли, поранення, смерть побратимів, нескінченні дні в лікарнях і десятки операцій. Та попри все він вистояв, пройшов крізь пекло і залишився живим. Втрату руки, каже, сприймає як найменше з того, що могла забрати ця страшна війна.
Коли я йшов, я прекрасно розумів, куди я йду і що зі мною може бути. Так? Після поранення, ну, поранило, поранило, ну, тяжко, тяжко. Ногами руху, дякувати Богу, руки нема, ну, дурниці, нема, то нема. Ну, це нормально, це привикаєшся, звикаєшся. Тут нема нічого чогось такого сильного. До всього привикається. Так, я не можу зараз фізично працювати, так, я не можу бігати, я не можу стрибати. Мені тяжко ходити, так, я без руки, але нічого, життя продовжується.
Чи повернеться до служби в поліції, Василь поки не знає. Війна змінила плани, але не забрала мрій. Каже, обов'язково знайде себе у мирному житті, у справі, яка матиме сенс. Віталія Куч, Віталій Магалатій, телеканал 402. Палати, нове обладнання, комфорт для пацієнтів та медиків. У міській клінічній лікарні номер 1 повністю оновили хірургічне відділення. Це стало можливим завдяки бюджету участі та спільній роботі з лікарнею. Минулого року медичний заклад виграв проєкт на 500 тисяч гривень, бо громада активно голосувала за нього. За ці гроші зробили ремонт однієї палати, маніпуляційної кімнати та коридору. Також замінили всі старі труби для води та електрику. Автором цьогорічного проєкту бюджет участі є Ярослав Голояд. Він наголошує, комфортні умови для пацієнтів – це запорука їхнього швидкого одужання.
Зараз іде війна. В цей час у нас лікується дуже багато військових, які захищають нашу батьківщину. І ми стараємося допомогти як можна більше цим людям, відновити їхнє здоров'я. І, звичайно, дані заходи по ремонту відділення, палат значно допомагають цим хворим відновлюватися. Оцінити пророблену роботу може, звичайно, тільки той, який бачив це відділення до ремонту. Коли у нас штукатурка відставала, стелі сипалися. Звичайно, об'єм роботи проведений грандіозний.
Лікарня на Матейки щодня приймає сотні пацієнтів. У їхньому числі й ті, хто стоїть на захисті нашої країни. Саме для них у хірургічному відділенні планують облаштувати ще дві спеціалізовані палати. Вони стануть не просто комфортним місцем для лікування, а простором тиші, підтримки і відновлення для наших захисників.
Взагалі в нашому відділенні хірургії за 24 рік пролікувалося 2018 хворих, зроблено 1161 операцію, 400 операцій з тих 1161 це було Ургентні операції, наша лікарня ургентує через день. Також ми маємо багато військовослужбовців. Проліковано в відділенні з різними патологіями хірургічними 186 чоловік, чисто із військовослужбовців.
Міський голова переконаний, оновлення лікарні на Матейки лише початок. Попереду ще більше змін. У планах відкриття сучасного травматологічного відділення та повна модернізація терапії.
Наголошую, що в цьому закладі багато військових також проходять реабілітацію, проходять відновлення. І взагалі хірургічне відділення воно повинно бути зразковим. Тому дійшла черга й до Матейки, тому багато таких різних робіт робиться тут також на Матейки. Нещодавно ми тут відкрили реабілітаційне відділення для військових, зараз хірургічне відділення, ще травматологія маємо відкрити. Ну так поступово, крок за кроком.
Крім того, комфортні умови для лікування пацієнтів продовжуватимуть робити й в інших лікарнях та поліклініках. Віталія Коч, Андрій Аргара, телеканал 402.
Токсична рослина, що здатна непомітно зашкодити здоров'ю. Медики попереджають про небезпеку борщівника Сосновського, дотик до якого призводить до серйозних опіків шкіри. Спочатку людина не відчуває дискомфорту, але згодом під дією сонячних променів шкідливі властивості рослини можуть активізуватись. З'являється почервоніння, водянисті пухирі та рани на уражених ділянках тіла.
Борщівник Сосновського небезпечний безпосередньо тим, що його сік під дією ультрафіолету викликає десенсибілізуючу дію, утворюються хімічні опіки. Утворюються пухирі, почервоніння. Пухирі мають вміст мутний. При опіках необхідно звернутися безпосередньо до лікувального закладу. При попаданні соку на шкіру змити теплою водою з милом і вдягнути одяг з довгими рукавами, щоб на шкіру не попадали прямі сонячні промені.
Щороку до медичних закладів звертається чимало постраждалих із різними стадіями опіків борщівника. Однак, окрім цього, контакт із ним може призвести до інших серйозних ускладнень, таких як сильна алергічна реакція і навіть анафілактичний шок.
Цього року у мене було двоє пацієнтів. Був чоловік, який на дачному участку косив борщівник, були опіки першого, другого ступеня китиць, були міхурі.
Досить часто пацієнти його можуть плутати з лопухами.
Він відразу не звернувся. На фоні медикаментозної терапії опіки благополучно пройшли. І була жінка, яка також на присадибній своїй ділянці, борщівник вимахав, виріс. Вона його знешкодила, грубо кажучи, вона його зрубала сапкою. Не замітила, як торкнулася рослина до тіла.
Вона далі займалася своїми справами, а на вечір з'явилися міхурі по руках, по грудній клітці і на нижніх кінцівках.
При контакті з рослиною медики рекомендують відразу промити місце опіку великою кількістю води з милом, щоб видалити токсичний сік. При необхідності надалі звернутись до спеціаліста. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402.
Із музикою в серці у Франківську вдруге провели ЧеFest – благодійний музичний фестиваль пам'яті Андрія Чепіля, військовослужбовця та музиканта, який 2 роки тому під час штурму ворожої позиції загинув на Запоріжчині. Відкрив фестиваль оркестр військової частини 1241 Національної гвардії України. Далі виступали гурти «Хорея Козацька», «Рокаш», «Коралі» та «Отвінта».
Мали бачення, чи він буде регулярним.
Цьогоріч на одній сцені зібрались ті, хто добре знав Андрія через музику, дружбу, військову службу чи спільні погляди на життя.
Попри цю ситуацію, яка зараз є. Андрій направду був надзвичайно запальною людиною, і з ним ніколи не було сумно, нудно. Завжди його ця внутрішня потужна енергія відчувалася. Чи в наших багатотисячно-кілометрових літніх турах по різних фестивалях, заходах, чи під час репетиційного студійного процесу, що вже казати про саму сцену і виступи на сцені.
До ярмарки, чи можна якось допомогти для ми сподіваємося, що третій фестиваль буде знову наше Сил оборони.
Організували фестиваль рідні та друзі Андрія, аби не лише вшанувати пам'ять захисника, а й продовжити його справу, об'єднавши навколо себе талановитих людей.
Це є пам'ять про Андрія, тому що своє довійськове життя він був музикантом, і ми продовжуємо його справу творити на сцені, бути тим чарівником, яким він себе вважав. Окрім того, що фестиваль є виключно музичний, так, але буде аукціон, також ви можете побачити різні ярмарки, Львівський фонд «Ейприл», які були спільно разом з нами в проєкті «100 друзів помсти за Андрія», тобто це є виготовлення дронів, різний мерч з логотипом Чефесту.
Андрій Чепіль був людиною багатогранною, талановитою та надзвичайно життєрадісною. Умів грати на декількох інструментах – гітара, труба, клавішні, саксофон та трембіта. Останню опанував у гурті «Коралі», де пробув понад 5 років. З дитинства активно займався спортом, був знаним пластуном і волонтером. Служив у військовому оркестрі почесної варти при президентському полку. З початком повномасштабного вторгнення добровільно пішов до війська. Спершу до 7-го стрілецького батальйону, згодом до 47-ї бригади «Магура».
Він вмів грати на різних інструментах, він навколо себе завжди збирав тусовки. Він їздив на всі фестивалі, рідко були такі фестивалі, які він не відвідував.
Він зранку міг бути вдома, а під вечір вже хто знає де, десь в горах, потім на тусовці. Ну, і я думаю, що сьогоднішнє наповнення фестивалю, як і артистів, так і людей, показує те, що наш Андрій 29 років прожив таке життя, що не кожному за все своє життя вдається прожити і зробити стільки, скільки зробив наш Андрій.
Особливістю фестивалю стало відкриття пам'ятного муралу, автором якого є франківський художник Ярема Стецик. На ньому власний шеврон захисникам, трембітар посеред гір і смеречок. Його особисто для Андрія розробили друзі на згадку про життя, яким він жив до війни. Робота виконана в техніці сграфіто, це різьба по кількох шарах штукатурки.
Коли з'явився цей шеврон, то я просто побачив, що він прямо в штукатурці буде дуже добре читатися. Тобто, бо ці, штукатурка, техніка ця складна, виколупування в штукатурці, і там, якщо складніший елемент, то він би просто не читався. А це якраз був такий локальний, зрозумілий, кайфовий, і того ми так зразу взялися залюбки за це діло. Я робив дуже мало. Насправді було більшість людей, які були, це були люди непрофесійні художники. Я теж не професійний різальник штукатурки, але, власне, в цій технології ми стали всі вже там професіоналами.
Кошти, зібрані під час фестивалю, спрямують на потреби українських захисників. Діана Висоцька, Віталій Магалаці, телеканал 402.
Об'єднати покоління спортсменів та вшанувати тих, хто поклав життя за батьківщину. В Івано-Франківську відбувся 14-й всеукраїнський юнацький турнір з вільної боротьби, присвячений ветеранам боротьби Прикарпаття та полеглим захисникам України. Участь у ньому взяли понад 200 спортсменів, серед них і Тимофій Кузьмичук. Боротьбою хлопець займається вже понад 6 років.
Ці змагання є підсумком всіх тренувань за цей рік, то на цей турнір я хочу відборотися якнайкраще, показати свій результат. Підготовка почалася з початку червня, але підготовчий процес був весь час. Найбільшу увагу я ставлю на свою техніку і швидкість і відробляю це мої сильні сторони, і я їх розвиваю.
Такий турнір, переконаний титулований спортсмен, а зараз військовослужбовець Роман Мотрович, не просто змагання. Досвідчені борці можуть поділитись своїм досвідом з юними спортсменами та мотивувати їх на нові звершення. І разом з цим турнір, каже, важлива частина патріотичного виховання молоді, що неабияк важливо в часі війни.
Я багато зустрічав, допустим, борців там, ну і не тільки і спортсменів. Ну, я вам скажу, в таких умовах, як там, ну, спорт допомагає тримати себе в формі, це перше. Ну, а для дітей, як би там не було, <clears throat> в будь-якому виді діяльності людини, щоб досягти якихось Успіхів на світовій арені це потребує ж неймовірних зусиль, правильно ж? І праці, і здібностей, і так далі. Тому коли в нас є така молодь, то і наші друзі, і наші вороги бачать, що ми переможемо.
Участь у турнірі взяли спортсмени з усіх куточків України. Змагались юнаки у двох вікових категоріях – Ю-13 та Ю-17. Для старших, каже президент Івано-Франківської федерації спортивної боротьби Едуард Прощук, змагання стали відбірковим стартом на чемпіонат світу серед кадетів.
Нещодавно в цій віковій категорії Ю-17 наша збірна чоловіки, хлопчаки посіла друге загальнокомандне місце на чемпіонаті Європи, 5 медалей, це 2 золотих, 3 срібних і, що відрадно, четверо представників Прикарпаття. Це великий успіх для Прикарпаття, для України і велика надія для української боротьби. З всіх куточків країни приїхали учасники, тому що це відбірковий захід, відповідно, хто має сили, бажання і можливості, з'їхались і вияснять сьогодні, хто достойний представляти нашу країну на міжнародній арені.
Під час змагань прикарпатські борці показали відмінні результати. Спортсменам вдалося вибороти майже два десятки нагород. Зокрема, 4 золоті медалі у категорії Ю-13 та 2 у Ю-17. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.